Доктора медичних наук Кожухова Сергія Миколайовича, керівника відділу кардіоонкології та фармакотерапії, онкоасоційовані венозні тромбози, індивідуальний підхід до вибору антикоагулянтної терапії. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні говоримо знову про онкоасоційовані венозні тромбози, оскільки актуальність цієї проблеми досить таки висока, і якщо говорити про взагалі проблему як таку, то в Європейському Союзі ми маємо більше півмільйона кожного року летальних наслідків, пов'язаних із тромбозами. І звичайно, що велика частка серед цих тромбозів – це тромбози саме онкоасоційовані. І ми бачимо, що навіть онкологічні захворювання, навіть дорожньо-транспортні пригоди і близько не стоять на рівні із кількістю летальних наслідків, як саме венозні тромбози. Тому це питання лежить в площині не скільки лікування, скільки в площині діагностики, особливо в кардіоонкології, тому що часто ці захворювання, прояви саме тромбози, вони є асимптомними. Але треба пам'ятати те, що венозні тромбози – це друга по значимості причина смерті, кардіоваскулярної смерті у госпіталізованих хворих на рак. І взагалі це е, після онкологічного захворювання або е, конкурентних онкологічних захворювань друга причина, уявіть собі. Тому це з одного боку статистичні дані, а з другого боку, що п'ятдесят відсотків хворих можуть мати ознаки безсимптомного тромбозу глибоких вен, чи тела, чи інших локалізацій. І відповідно тому і погано діагностують. І тут якраз на допомогу це візуалізуючі методи дослідження. І добре, що в процесі протипухлинного лікування пацієнти піддаються моніторингу, проводиться комп'ютерна томографія з контрастуванням, і це один із таких важливих аспектів виявлення асимптомних тромбоемболій легеневої артерії. Якщо говорити про чому виникає тромбози, то ми говоримо про різні моменти, зокрема, в першу чергу, про пухлину як таку, яка продукує ряд медіаторів, які підвищують згортання крові. Друге – це протипухлинні препарати, які можуть призводити до підвищення ризику тромбоутворення. Третє – це імобілізація пацієнтів, це оперативне втручання, це певні діагностичні процедури, які проводяться. І все це в комплексі може призводити разом із певними біомаркерами, з показниками периферичної крові до тромбозів. І якщо говоримо про тромбози, то, звичайно, ми повинні говорити, а які ж пацієнти найбільш високого ризику? І це пацієнти з такими агресивними формами раку, як шлунок, панкреас, це внутрішньочерепні е, прояви пухлин. І таким чином це ті пацієнти, яких треба профілактувати. Взагалі, ну, всіх треба калькулювати на предмет ризику, можливо, але ці пацієнти дуже високого ризику, і тому в першу чергу треба пам'ятати, якщо пацієнт з панкреас, то кожен четвертий, кожен п'ятий пацієнт буде мати тромбоз. Отже, ми говоримо в аспекті сьогодні Рекомендації, рекомендації з кардіоонкології, хоч і двадцять другого року, але це перші рекомендації, які найбільш висвітлюють ті питання, які пов'язані саме з тромбозом, тому що окремі рекомендації, вони мало приділяють увагу саме онкоасоційованим тромбозам. У двадцять сьомому році буде перегляд рекомендацій по лікуванню звичайної тела і тромбозу глибоких вен, можливо, буде більш розширений. Але на сьогодні цей документ є основним, але разом із тим ми користуємося іншими гайдлайнами, це і ESMO, і ASCO, N C C N, NICE, A C C P, які мають розділи стосовно лікування пацієнтів, діагностики лікування з венозними тромбозами. Отже, профілактика в першу чергу це запорука успіху, тому що краще попередити, чим лікувати онкоасоційовані тромбози. І тут якраз е, ризик можна визначати до початку лікування за спеціальними шкалами, і відповідно, якщо, наприклад, це пацієнти і амбулаторні, які піддаються хіміотерапії, то у них можна застосовувати опції профілактики і таким чином попереджувати більшу частину тромбозів. Інша категорія пацієнтів – це госпіталізовані хворі на рак по любій причині, це хірургічне втручання у цих пацієнтів, це іммобілізація, і тут питання антикоагуляції на період іммобілізації, і окремо групою стоїть це амбулаторні хворі з онко, в яких використовується шкала Хорана, і таким чином приймається рішення про тромбопрофілактику. Ось із рекомендацій клас та рівень доказовості, і ми бачимо, що амбулаторні пацієнти, які піддаються хіміотерапії, потребують тромбопрофілактики. Але тепер давайте поговоримо про хворих, які вже мають венозну тромбоемболію, в яких встановлено діагноз, і відповідно, як їм потрібно проводити лікування і вибирати в того чи іншого пацієнта. Ми розуміємо, що є гострий період п'ять-десять днів, коли використовуються низькомолекулярні гепарини або використовуються підвищені дози ноаків. Це лікування до шести місяців основна фаза, і певні пацієнти можуть потребувати подовженого лікування або подовженої тромбопрофілактики. В конкретному случаї вибираємо той чи інший препарат. Починаємо з варфарину. Перший, але не кращий. І знову про це корот, дуже вузьке терапевтичне вікно. І я хочу зразу сказати, подивіться, ось у нас всі антикоагулянти, які сьогодні є, і як ми підходимо до вибору. Ми, звичайно, у пацієнтів високого ризику беремо е, ті препарати, використовуємо, які з коротким періодом напіввиведення. І які це препарати? Ми бачимо, що це не фракціонований гепарин, але він краще, більше використовується в хірургічних стаціонарах. А зазвичай в кардіологічних це низькомолекулярний гепарин, який має період напіввиведення чотири години. І таким чином ми можемо управляти гіпокоагуляцією. Бо якщо ми візьмемо варфарин, то сорок годин дали і сорок годин ми чекаємо, поки кровотеча не закінчиться. Так, ми можемо якісь дії використовувати, але тим не менше ефективність їх може бути сумнівною. Якщо ми говоримо про прямі оральні антикоагулянти, то там питання з антику-, антидотами.
Отже, низькомолекулярні гепарини, вони є ефективними в профілактиці повторних епізодів, і ми сьогодні бачимо іншу картину, що коли появилися прямі оральні антикоагулянти, і от європейська практика почали зменшувати, призначати низькомолекулярні гепарини з огляду на різні причини. В першу чергу, що це дорого, друге, це не, не, не пацієнтам не зовсім, скажімо, зручно. Місцеві реакції, і от пацієнтка, яка використала все місце в передню брюшну стінку, ліва, права рука, і от вона мала шість місяців використовувати низькомолекулярні гепарини. Тому сьогодні ми говоримо про те, що так, є група пацієнтів, в яких виключно низькомолекулярний гепарин, це шлунок і локалізація процесу і верхні етажі шлунково-кишкового тракту, це ризик кровотеч, або сильна взаємодія із пе чотириста п'ятдесят глікопротеїном, і е, таким чином е, низькомолекулярні гепарини є препаратом вибору. Звичайно, що ми говоримо зразу і акцентую увагу на цьому, що шість місяців, бо якщо це звичайне тело, то це три місяці, якщо це все-таки е, онкоасоційована венозна тромбоемболія, то шість місяців. І ми бачимо, що е, довгий час, е, да, з дві тисячі третього року до дві тисячі сімнадцятого року домінувала ця опція низькомолекулярних гепаринів, і потім, коли пішла серія досліджень з прямими оральними антикоагулянтами, з сімнадцятого року почали використовувати серед пацієнтів з онкоасоційованими тромбозами прямі оральні антикоагулянти. І в нас є доказова база стосовно едоксабану, ривароксабану і апіксабану. Перше дослідження було з ривароксабаном. Бачимо, що ефективний стосовно попередження повторних епізодів, але підвищує рівень кровотеч, серйозних кровотеч, всіх кровотеч і шлунково-кишкових кровотеч. Караваджо – одне з більших досліджень, така ж сама неперевершувальна ефективність, як і низькомолекулярного гепарину. І третє дослідження Hokusai V T E Cancer Trial, де знову ж таки ми бачимо, що едоксабан так само ефективний, як і дальтепарин по стосовно первинної кінцевої точки, яка включала повторні епізоди і кровотечі. Якщо говорити, а наскільки ж попереджає едоксабан частоту повторних епізодів, то ми бачимо, що порівняно із дальтепарином, тобто тим стандартом, який довго домінував, на двадцять дев'ять відсотків зменшує частоту повторних епізодів. І це кожен третій пацієнт, в якого можна додатково мати такий бенефіт. Ну і звичайно, що ми дивимося на кровотечі і бачимо, якщо порівняти з базовим дослідженням, то едоксабан не призводив порівняно з варфарином до підвищення частоти кровотеч. І сьогодні ми говоримо про ті препарати, які доступні на ринку у нас, і це едоксабан, едоксакорд, який випускається Київським вітамінним заводом, який є абсолютно валідизованим, і він проходив фармакокінетику, фармакодинаміку порівняно із оригінальним препаратом, і ми на сьогодні маємо хорошу доказову базу стосовно ефективності цього препарату і стосовно безпечності цього препарату. З другого боку, крім просто лікування тромбоемболії легеневої артерії, едоксабан, едоксакорд використовується для лікування і тромбозів глибоких вен і різних локалізацій, периферичних. І в даному випадку було проведено дослідження з трьохмісячним застосуванням едоксабану і дванадцятимісячним застосуванням едоксабану. І ми бачимо, що е, тут можна сказати, що е, я попередньо говорив, що потрібно не менше шести місяців. І от подивіться, якщо ми три місяці пролікуємо пацієнта і знімемо з едоксабану, то відповідно в нього частота повторних епізодів буде суттєво збільшуватися. Якщо ми продовжимо лікування, то вона буде залишатися на задовільному рівні. Отже, ще раз ми говоримо про те, що не потрібно експериментувати, якщо шість місяців, то шість місяців. Якщо потрібно більше, то даємо більше. І таким чином ми уникаємо оцих ускладнень у вигляді повторних епізодів венозних тромбоемболій. А ми розуміємо, що повторні епізоди, вони набагато гірші і вони вдвічі підвищують ризик серцево-судинних смертей по поводу рецидивів, чим первинна локалізація венозної тромбоемболії. Ну і, звичайно, ми зразу звертаємо увагу на безпеку і дивимося, а чи не буде викликати при такому тривалому застосуванні е, е, кровотечі. І ми дивимося, що не було додаткових кровотеч, але якщо говорити про е, симптомні е, пов, пов, ну, повторні епізоди венозних тромбоемболій і е, пов'язані з цим летальних наслідків, то ми бачимо трьохмісячне лікування наскільки було гірше, достовірно, чим дванадцятимісячне лікування едоксабаном. <clears throat> Отже, ще раз, от те, що я сказав про великі кровотечі, ми не бачимо збільшення кровотеч і, відповідно, говоримо про те, що є хороша ефективність і нормальна безпечність порівняно, якщо ми будемо лікувати дванадцять місяців. А таких пацієнтів досить таки багато, тому що певні пацієнти йдуть в лікування, в них продовжується хіміотерапія, і, відповідно, їм треба продовжувати лікування на період хіміотерапії або давати профілактичні дози. <clears throat> Тому висновок у цього дослідження онкологічних пацієнтів з ізольованим дистальним тромбозом глибоких вен, дванадцятимісячне лікування едоксабаном, едоксабаном переважало трьохмісячне лікування едоксабаном щодо комбінованого результату, симптомної рецидуючої В Т Е або смерті, пов'язаної із венозним тромбоемболізмом. Ну і <clears throat> є ще таке питання, це лікування в особливих групах пацієнтів, і тут питання швидкість клубочкової фільтрації з одного боку, це ризик кровотеч, про який ми говорили, що перевага все-таки надається низькомолекулярним гепарином, і це пацієнти із низькими показниками е, периферичних тромбоцитів. І в даному випадку, якщо ми говоримо про едоксабан, едоксакорд, то ми бачимо, що е, він може використовуватися в е, звичайних дозах шістдесят міліграм, е, починаючи від дев'яноста п'яти і до тридцяти мілілітрів за хвилину у пацієнтів із зниженою швидкістю клубочкової фільтрації від п'ятнадцяти до тридцяти це зменшена доза тридцять міліграм. Ну і є окреме дозування едоксакорду як шістдесят міліграм, це повна доза, і для таких пацієнтів, які мають знижену швидкість клубочкової фільтрації, це тридцять міліграм окрема таблетка. І з клінічної точки зору саме цілісність таблетки, тобто не потрібно ділити таблетку, тому що спеціально було зроблено для того, щоб були таблетки з таким дозуванням. <clears throat> Отже, після того, як пройшли всі ці дослідження, три, про які я говорив, з едоксабаном, із ривароксабаном, і з апіксабаном, всі рекомендації зразу ж включили результати цих досліджень в свої гайдлайни. І перша із рекомендацій, це ен сі сі ен, ще в двадцятому році віднесло прямі оральні антикоагулянти до найвищого рівня категорії один, це апіксабан і едоксабан. І сьогодні ми говоримо про едоксабан, едоксакорд Київського вітамінного заводу. І, відповідно, як бачите, ривароксабан не війшов до такої категорії доказовості, тому що було невеличке дослідження тільки в одній країні і, відповідно, мала доказова база. Ну і низькомолекулярний гепарин так само це найвища категорія. І дивимося знову ж таки в рекомендації, і ми бачимо, що в рекомендаціях з кардіоонкології написано всі ці три молекули, і лише три молекули використовуються для лікування венозних тромбозів, і в даному випадку едоксабан, ривароксабан чи, е, чи апіксабан ми можемо використовувати. Е, якщо ми говоримо про едоксабан, зокрема про едоксакорд, то ми повинні пам'ятати, що поки принаймні перші там п'ять днів ми використовуємо з низькомолекулярним гепарином, а далі використовуємо повну лікувальну дозу едоксакорду шістдесят міліграм і до шести місяців. Якщо у пацієнта знижена швидкість клубочкової фільтрації або зменшені показники периферичної крові, то ми тоді можемо використовувати дозу едоксакорду тридцять міліграм. Ну і ми вже говорили, що все-таки ті дози, <clears throat> які є менші, вони так само ефективні, але попередження таким чином кровотеч. Низькомолекулярний гепарин так, і ось бачите, двадцять п'ять-п'ятдесят тисяч показник тромбоцитів, ми можемо половину дозу використовувати антикоагулянтів. <clears throat> Знову ж таки, всі рекомендації, і американські, АСКО, включили всі ці три молекули в свої протоколи лікування, і тут, бачите, чітко написано шість місяців. От, і початкове лікування може бути низькомолекулярний гепарин, фондапаринокс або ривароксабан чи апіксабан, і для тривалого лікування Це призначення едоксабану, як я вже сказав, з низькомолекулярним гепарином, чи ривароксабану, чи апіксабану на шість місяців. Ну і ми дивимося, що в світі тенденції які, що збільшується призначення прямих оральних антикоагулянтів, зменшення призначення варфарину, зменшення призначення низькомолекулярних гепаринів, і от чорним ми бачимо збільшення призначення едоксабану, едоксакорду у хворих з венозними тромбозами. Отже, рекомендації ЕСМО, Європейського товариства медичних онкологів, В Т Е пов'язані з раком, є серйозною проблемою для здоров'я, що впливає на захворюваність і смертність людей, хворих на рак. Хірургічні втручання, системна хіміотерапія – це ті потужні фактори, які можуть підвищувати ризик тромбозу у пацієнтів. І первинна тромбопрофілактика може розглядатися у амбулаторних пацієнтів, у стаціонарних пацієнтів, які іммобілізовані, і, звичайно, що у пацієнтів, які піддаються хіміотерапії, якщо їм показана тромбопрофілактика. Ну і антикоагулянтна терапія є ефективною, але може призводити до збільшення частоти кровотеч. І низькомолекулярні гепарини або прямі оральні антикоагулянти є ефективними і безпечними препаратами для лікування венозних тромбоемболій у хворих з активним раком. І я хочу сказати, що, знову ж таки, з огляду на той досвід і на взаємодію, ми враховуємо всі чинники, які можуть дати кінцевий результат. Це ефективність, це безпечність, це взаємодія ліки-ліки і це супутні захворювання, зокрема, це швидкість клубочкової фільтрації у хворих з хронічною хворобою нирок і це показники периферичної крові, тобто тромбоцити. І в залежності від цього відповідна доза і відповідна тривалість, і вона може переглядатися в процесі лікування. І дози, і тривалість, тому що всі ці показники, вони можуть змінюватися. Отже, венозні тромбози – велика проблема. Діагностика – це саме основне, що ми повинні звертати увагу, зважаючи на те, що е, все-таки асимптомна частина тромбозів, але вони так само потребують лікування, тому що наслідки у симптомних і асимптомних тромбоемболій однакові. І, відповідно, правильна терапія. Правильна терапія – це правильна доза, правильний термін, і це, е, звичайно, враховувати взаємодія ліки-ліки і супутні захворювання. І той препарат, про який я сьогодні акцентував увагу, на рівні з іншими, з апіксабаном і ривароксабаном, едоксабан, едоксакорд, це препарат вибору, іноді це єдиний препарат вибору при деяких взаємодіях ліки-ліки.
Правильна доза, трива, ну, період до шести місяців, і потім ми можемо переглядати або залишати лікувальну дозу, або залишати профілактичну дозу. І таким чином е, давати пацієнтам шанс продовжувати лікування основного захворювання, вилікуватися, чи продовжити термін життя, чи покращити їх якість життя. Це наш центр кардіоонкології, який консультує таких пацієнтів, і майже половина пацієнтів це із венозними тромбозами. Венозними тромбозами не тільки ТЕЛА і Т Г В, а це і тромбоз і порта, тромбоз катетера, тромбоз нижніх, верхніх порожнистих вен, яремних, підключичних вен. Деякі є певні особливості ведення таких пацієнтів, тому якщо у вас є складні пацієнти, направляйте до нас їх на консультацію. Певні пацієнти потребують стаціонарного лікування, ми підбираємо терапію і швидко повертаємо до продовження протипухлинного лікування. Дякую вам за увагу.